Як ви вже всі знаєте, значить, об'явлено всім пасічникам по Україні, значить, що одинадцятого квітня цього року буде продовжено проведення, значить, нашої з вами, значить, акції, скажімо, її протестної акції, значить, під стінами Кабінету Міністрів. Чому ми туди ми ходимо? В минулому році, значить, ми виставляли до влади одне питання, стосується отруєння бджіл. В цьому році, значить, наші вимоги будуть суттєво розширені. Вони будуть систематизовані, їх буде більше, але це не значить, що вони якісь другорядні. Там буде ряд суттєвих, важливих для бджільництва питань. Ми будемо вимагати у нашої влади створення структурного підрозділу в міністерстві для координації дій галузі бджільництва, значить, в Україні. От, ми будемо створювати, будемо вимагати цілий блок антипестицидний. Ми його розповсюдимо додатково в друкованому вигляді на нашому каналі. Розповсюдимо. Будь ласка, значить, прохання до вас. Давайте покажемо, що ми, пасічники, в Україні є, що нас багато, що наші вимоги реальні, що ми відстоїмо не тільки свої інтереси, за нами стоять і інтереси всіх жителів України. Тому що ті питання, які ми піднімаємо, вони сказуються на здоров'ї людей, на добробуті людей. Давайте вийдемо. Не сприймайте це як якісь, скажімо, дії, такі як бунтарські. Значить. Ми маємо на це право. У нас багато проблем, і ми повинні їх донести до влади, і влада мусить їх виконати. Це нормальні відносини в нормальному цивілізованому суспільстві. Ми маємо на це право, тому, будь ласка, чекаємо вас, належно підготовившись, от, з належною атрибутикою, дружно під'їжджайте, почнемо, дружно проведемо. Я думаю, ми досягнемо того, тих вимог, які ми декларуємо. Запрошуємо, приєднуйтесь. Будь ласка.
Шановні колеги-пасічники, ми звертаємося до вас від імені нашої Київської обласної спілки пасічників та районів наших, які входять у Київську обласну спілку. В нас є сьогодні багато проблем, які треба вирішувати. І просто сидячи на місцях, ми не зможемо вирішити наші проблеми. І та акція, яка планується Е, у Києві одинадцятого квітня біля Кабінету міністрів, потім ми перейдемо до Верховної Ради і з нашими вимогами е, просимо вас, приїдьте, будь ласка. Е, Це питання кожного, це, це не окремо якоїсь спілки. Сьогодні є проблема, давайте об'єднуватись навколо проблеми, не навколо якоїсь там організації. Давайте об'єднаємося навколо проблеми. Тому що люди можуть комусь не подобатися, організація може комусь не подобатися. Але є проблема, і давайте її вирішувати. Тож ми закликаємо вас усіх, приєднуйтесь до цієї акції одинадцятого квітня о десятій годині ранку біля Кабінету міністрів.
Продовжуючи темати, тему, ту, що підняв і Петро Антонович, і Сергій Олексійович, хочу також додати від себе, що, шановне товариство, <clears throat> те, що ми розпочали п'ятого жовтня минулого року, воно має своє продовження. Ніхто не думав і не, ніхто не плекав надії, що за, за одного разу до нас дослухаються, що на, виконають всі наші вимоги. Практично із всіх вимог, які ми представляли владі, єдине, що зареєстрований законопроект за наполяганням, які були подані в Держпродспоживслужбу, допрацьовані спілкою пасічників України. Але цей законопроект може пилитись десятками років на полицях Верховної Ради, і він не буде прийнятий, враховуючи те, що в Верховній Раді дуже велике агролобі, і тому, розмовляючи з тими ж депутатами Верховної Ради, вони вбачають, що якщо буде такий посил, тиск пасічників, враховуючи, що будуть скоро вибори в Верховну Раду, ви можете з їхніх слов добитись значних успіхів. І законопроект може бути прийнятий буквально до наступної сесії Верховної Ради. Це перше питання. Вимоги будуть посилюватись. Ми наполягаємо на зустрічі з головою Верховної Ради і з прем'єр-міністром, враховуючи те, що в Міністерстві агрополітики немає керівника і практично збиратися по тим питанням, які ми збиралися на прошлій акції, вимоги наші, як і ще раз кажу, будуть посилюватись, вимоги будуть озвучені, я думаю, ви їх почуєте в найближчий час. Ваша задача, наша задача – долучитись, підтримати один одного і сказати, що ми не будемо більше терпіти цього свавілля. А питання по потравленню бджіл, знищенню бджіл, вони тільки посилюються, тому що заборонені в Європі е, е, неонікотиноїди, е, агрохімікати, вони вже знаходяться в нас на території. І тому не будьте байдужі, долучайтесь до цієї акції.
Ну, я хочу сказати, що мед – це найцінніший продукт у нашому раціоні, так як для взрослих, так і для дітей. І ми повинні його споживати чистим і до- е, корисним. І тому я е, призиваю не тільки пасічників, а просто всіх жителів України допомогти нам у цій нашій кропіткій тяжкій роботі, добитися те, щоб цей мед був дійсно чистий і повноцінний. І вийти під, е, піддерти нас до Верховної Ради, пасічників е, і просто <laughs> пасічників, і простих людей піддержати нас, наші організації, нашу кропітку роботу для того, щоб е, цей продукт був дійсно чистий і цінний.
Зараз не можна жити так, що моя хата з краю. Це е, відносно кожного. Тому треба долучатися до акції, от, бо над нами нависла велика загроза, велика загроза знищення довкілля. І на даний час це дуже серйозне питання, про яке треба заявляти на весь голос, щоб почули всі.
Ніхто пасічника не зможе захистити, крім самого пасічника. А пасічник може захистити і себе, і свою родину, і свої пчолосім'ї. Тільки він в змозі захистити сам себе сам. Бо більше ніхто йому цьому не допомагає. Через що приходьте всі одинадцятого квітня на десять годин під стіни Кабінету міністрів і будемо добиватися хорошого відношення аграріїв до нас, бо ми є люди, які їх кормимо.